Добрий день. Я, як і обіцяв в суботу, записую черговий відос. За тиждень накопичилось, ну так, багатенько чого розповісти, тому почнемо. По-перше, до мене заїхали бавовни. Дуже багато бавовн, але вони майже всі вже розписані. Їх треба тільки повкидувати в ті коробочки і поїхали. Про розмови за контролери. Ну, немає смислу вам показувати що з тої сторони. По-перше, я не правовласник, я не маю права вам то показувати. Але дев'яносто відсотків всіх, хто коментували, вони все правильно зрозуміли. Там звичайний контролер, який просто розпінований по-своєму. Ну, дивіться, беремо міньку, так? На ній купа входів, виходів. Нам вони взагалом не потрібні. Нам потрібен вход, наприклад, з опторезистора, фоторезистора і вихід на сервопривід. Все. Всі інші ці всі порти, що вокруг, вони не потрібні. Обв'язка там кожному своя. Я з бавовни використовую там, напевно, відсотків десь тридцять тієї плати. Далі. Для систем однозбросів, це під ер ге дешки. Зараз. Де вона? От. Під ер ге дешки. Так? Немає смислу використовувати взагалі Arduino. Ми вже розуміємо, що можна з сервою рухати просто звичайною шимкою ен е п'ятсот п'ятдесят п'ять. Бо у мене от заїхали трофейні якісь зброси, я не знаю, чиє це виробництво. Прикольно, але вони, напевно, під Mavic два. От, і вони на ардуїнках. Я одну розібрав, подивився, вони на ардуїнках. То підуть, звісно, десь на, на проекти, на якісь. Ну, то діло таке. Прикольно, звісно, але ну, то дуже дорого, щоб скидувати один припас. Тому, якщо робите систему односкид, прописуєте серво плюс ен е п'ятсот п'ятдесят п'ять і все. Так роблять руські. Вони, по суті, зараз удешевляють, бо ви ж знаєте, що їм там обрізали все і до них чіпи не їдуть. То вони здешевили і використовують проти нас таку систему. Подешевше. То не відстаємо. А далі.
По поводу цієї системи, дивіться, ця платка, вона відразу з батарейки бере, робить п'ять вольт. Зараз фокусується. Отут п'ять вольт. То можна вже тими п'ятьма вольтами кормити, наприклад, ар пі двадцять сорок. Я питав у вас, до речі. І дивіться, яка різниця. Бачите? Оце і все. І чи як, якщо ви використовуєте ен е п'ятсот п'ятдесят п'ять, то корпус приблизно такий же. То я, звісно, якщо робитиму систему на цьому, у мене коробочка ще буде менше і ще легше. От. От так, щоб ви розуміли різниця. От. Тому, звісно, треба виходити тут, чим легший скид, тим краще. Хочу подякувати моєму підписнику за прикольний донат. Чесно, думав, фігня собача, це проскид, мені рекламу не робили, ну воно пластикове. Тут, тут металеве тільки оця дужка і все. Але це тіски лещата, вони саме для пайки. Вони потрібні для дуже зручної позиціонування. Ну, це, це цікава річ. Ну, я ніколи не використовував таке. І от мені задонатило олово отсос. Багато у кого є, у мене ніколи не було. Ну, треба привчатись до гарного. Дякую за донат. Все працює. От, все супер. Далі. А, мені ще задонатили пруток. Це рибацький магазин. Пруток, епоксидне скловолокно чи якийсь графіт. Я не, не розумію, що це, я ще не розібрався. Але пруток, ну, супер кайфовий. І він мені якраз піде на облаштування такого плану дронів. Бо системи під них різні, системи виносу під різні припаси, ну, дуже складно робити, щоб ви розуміли. Тому принцип такий, що все воно піде в працю, буде все супер. Далі. За... Я вам не розказав за те, що я не можу більше викладувати ролики там, де орків Коротше, з орками біда коїться. Бавовна різна. Бо у мене всюди ті ролики банять. Ролики, щоб ви, ви розуміли, ну ви, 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 ви зрозуміли, про що річ. Там такі ролики хлопці знімають, що просто запчастини від орків остаються і все. То такі ролики, якщо я викладаю в Інстаграм чи десь, вони не живуть більше трьох-п'яти хвилин, їх сразу видаляє система. Ой, ну таке. Питання. У мене накопичились ді джей ай апаратури. Підкажіть, що можна з ними робити, але не торгувати. Ми, давайте домовимось відразу, ми не торгуємо. Не продається воно. Чому не продається? Тому що ми все робимо безкоштовно, воно мені достається безкоштовно, воно далі передається безкоштовно. Якщо вам потрібно, то домовимось. Далі. За освітлення. У мене з'явилась така чудова лампа. Я ще той тіктокер, щоб ви розуміли. Але вона чим прикольна? Тим, що вона живиться від дванадцяти вольт. Ну, тут стандартний роз'єм, він виймається. Я спаяв собі невеличкий акумулятор, щоб то попробувати. От, по суті, вистачає десь на пару годин, але якщо під'єднати автомобільний акумулятор, то я можу, по суті, повністю збирати системи. Бо у мене вже багато надруковано, багато хлопців мені надрукували, прислали. Я чищу системи, ковиряю. У мене акумуляторний такий інструмент. Доводжу їх до такого стану. Плати, поки є електрика, я прошиваю. І паяльник у мене працює від дванадцяти вольт. То я, в принципі, без світла можу повністю працювати. Якщо дуже багато вільного часу, то я можу лущити акумулятори. От. То так і працюємо. Ну і, казав не казав, дуже-дуже-дуже хотів вам ще один проєкт показати, але це, напевне, лишиться на завтра, післязавтра. От. І ще звернення до тих, хто додивився це відео до кінця, бо вже дев'ять хвилин. <laughs> Я думаю, це довго. Ті, хто зі мною працює, і ті, кому я вже відправляв файли на друк, Ті, хто з ким я працюю більше двох-трьох тижнів, хлопці, вас дуже багато, всіх я просто фізично не можу оповістити, бо ви на різних платформах, на різних соцмережах. Якщо ви бачите це відео, зверніться до мене, у мене є архів, в інтернеті є військовий архів, там, де військовий друк. Там я збираю деякі файли, щоб просто мене не дьоргали. Не дьоргали, дай мені то, дай мені сьо. Там практично все, що я друкую. Все. Всі хвостовики, всі мої системи. Бо я не та людина, яка сидить як квочка на яйцях. Це загальне надбання, і якось війна у нас теж на всіх загальна, то я з вами тим поділюсь. Хто хоче вступити в наші лави, хлопці, це не так складно, але й не так просто, бо якщо я буду все розповсюджувати отак от кожному третьому, то скоро і наші визволителі будуть мати ці файли. Тому є система модерації, вона хоч і дуже простенька, але дієва. То працюємо, співпрацюємо разом до перемоги, у нас все виходить, не опускаємо руки. Якщо у вас є, це до моїх помічників, якщо у вас є якась проблема з нестачею якихось інструментів чи що, ну давайте якось об'єднуватись, писати друг другу, я думаю, що будемо допомагати, бо у мене є якісь надлишки. Наприклад, я не хочу сказати, що у мене багато сервоприводів, от, але я їх трохи купив. Якщо потрібні, я відправлю трохи. По пластику я трошки сам зараз горю по пластику, мені надонатили. Але, ну, то діло таке. Будемо відкривати збір, щось робити. В общем, працюємо, не зупиняємось. Дякую за просмотр. Ставте лайки і зв'язок зі мною в описі під відео.